У межах відкритої зустрічі виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян звітував перед громадою за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Пріоритетним напрямком залишається підтримка Збройних сил України. Загалом на потреби, пов'язані із воєнним станом, місто виділило п'ятсот сорок три мільйони гривень, з них вже використали понад триста тридцять мільйонів.
Профінансовано реалізацію програм за такими напрямками. Субвенції військовим частинам п'ятдесят шість і сім мільйона гривень. Закупівля квадрокоптерів цивільного призначення сто сорок вісім і дев'ять мільйона гривень. Закупівля обладнання для військових дванадцять і два мільйона гривень. Силам безпеки та оборони передано вісімсот одинадцять квадрокоптерів різних модифікацій, триста п'ятдесят зарядних станцій, супутникові модеми Starlink у кількості двісті двадцять дев'ять штук.
Особливу увагу приділили створенню безбар'єрного простору, відкрито бізнес-коворкінг та перший етап інклюзивного маршруту довжиною півтора кілометри, який з'єднує ключові точки міста. Загалом у Рівному планують облаштувати близько восьми кілометрів маршруту у межах національної програми «Рух без бар'єрів». Місто забезпечує доступний транспорт, дев'яносто сім тролейбусів та комунальних автобусів мають пандуси, а всі світлофори обладнали звуковими сигналами.
Місто встигло зробити вже першу, першу чергу, тобто це важливе таке досягнення, але ми не зупиняємося, ми так само нам фактично працюємо над цим, ми очікуємо все-таки фінансування від держави, від міністерства, тому що це є фонд, який дозволяє так само наш, наших, в нашій країні, тобто в п'ятнадцяти пілотних проєктах, оплатити це і реалізувати цей проєкт.
Понад тридцять шість мільйонів гривень спрямували на зміцнення матеріально-технічної бази медзакладів, закупили обладнання, проводять масштабні ремонти лікарень, реконструюють хірургічний корпус, облаштовують протирадіаційні укриття, парковки та реабілітаційні відділення для дітей з інвалідністю.
У першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року на програму здоров'я громади було спрямовано шістдесят два і п'ять мільйона гривень із загального фонду та два і два мільйона з бюджету розвитку. Ці кошти дали можливість зробити конкретні кроки. На медикаменти та вироби медичного призначення виділено дев'ять і два мільйона гривень, а на зубопротезування ще один і дев'ять мільйона. Завдяки цьому чотириста сорок мешканців Рівного та Красилова отримали необхідну допомогу.
Серед пріоритетів і освіта. У Рівненській громаді працюють сорок три дитсадки та сорок п'ять шкіл. Активно розвивають інклюзивну освіту, підтримують дітей В П О, модернізують харчоблоки, впроваджують здорове харчування й енергоефективні рішення.
Важливо звітувати громаді і показувати, що реалізується, кому ми завдячуємо цьому цій реалізації, де ми беремо на це фінансування, де ми залучаємо фонди, де ми залучаємо, наприклад, ті програми і наші міста-партнери, ті самі там Інтеррего, те, що я на чому наголошую, це є завдяки тому, що у нас є співпраця з містами-партнерами, нам вдається сюди залучати багато фінансування і реалізовувати такі важкі дуже проекти.
Також у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року громада розвивала інвестиції та міжнародну співпрацю, підтримувала бізнес і впроваджувала енергоефективні проекти. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.